Поезія – це мова душі, мистецтво, яке дозволяє нам відчувати світ глибше. Ліна Костенко – одна з найвидатніших українських поетес, чиї вірші пронизують серце і розум. Вони говорять про життя, кохання, природу і долю народу. Її слова, як іскорки, що спалахують в темряві, освітлюють наші думки і почуття. Вірші Ліни Костенко – це не просто слова, це емоції, переживання і мудрість, які вона вкладає у кожен рядок. Це поезія, яка живе і дихає разом з нами. Ліна Костенко народилася у тисяча дев'ятсот тридцятому році і виросла у складний час для України. Її поезія відображає дух епохи, боротьбу за свободу слова та людську гідність. У радянські часи її голос був голосом протесту проти несправедливості та репресій. Її вірші часто заборонялися, але вони продовжували жити у серцях людей. Ця глибина історичного контексту надає її віршам особливої сили, роблячи їх не просто словами, а символом свободи і стійкості. Тематика поезії Ліни Костенко надзвичайно широка. Вона пише про кохання, і ці рядки сповнені ніжності та пристрасті. Кохання, як дві пісні, сумна і весела, злилися в одну гармонію. Вона пише про природу, відчуваючи її красу та міць. Весна підкралася незримо, і сонце світить нам в обличчя. Її роздуми про війну наповнені гіркою правдою. Ліна Костенко також філософськи розмірковує про життя і його сенс. Життя – це не ті дні, що минули, а ті, що запам'яталися. Стиль Ліни Костенко вражає своєю витонченістю і точністю. Її мова багата метафорами, образами та асоціаціями, що роблять читання її віршів справжнім естетичним задоволенням. Кожне слово на своєму місці, кожен рядок пронизаний глибиною. Її вірші часто читають як молитву, бо в них відчувається таємниця і сила слова. Слова – це найтонші струни, що коливаються від найменшого подиху. Ліна Костенко вміє знайти прості, але надзвичайно виразні образи життя, мов джерело дзюркоче у віршах її душі. Читання поезії Ліни Костенко стало для мене особистим відкриттям. Її вірші допомагають мені краще зрозуміти світ навколо. Вони надихають думати і відчувати. Її вірші нагадують про цінність кожного моменту, про важливість бути чесним із собою та світом. Її поезія вчить мене знаходити красу у простих речах, бачити глибину у буденності. Кожен вірш Ліни Костенко – це маленький всесвіт, у якому я відкриваю щось нове про життя.
До вашої уваги один із найкращих її віршів «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Поезія Ліни Костенко – це скарб української культури, який варто цінувати і берегти. Її вірші – це наш зв'язок з минулим і майбутнім, наше дзеркало і наші крила. Читайте Ліну Костенко, і нехай її поезія буде вашим натхненням. Знайдіть у її словах відповіді на свої питання і дозвольте її рядкам стати частиною вашої душі, бо саме в поезії ми знаходимо справжню мудрість і красу життя. Дякую за увагу, підписуйтесь та ставте лайки.